Привіт, друзі! Ви на каналі Prime Community, і сьогодні у нас дещо особливе. Ми підготували нову стратегію, яку розробила наша команда, тестували її на різних ринках, і тепер ми готові показати, як ж вона працює в реальних умовах. Торгуватимемо сьогодні не з основного рахунку, щоб усе було максимально чесно і прозоро. Хочемо, щоб ви бачили реальний процес, а не красиву картинку після монтажу. До речі, якщо вам цікаво розібратися в деталях, зрозуміти логіку наших угод і побачити більше робочих стратегій, приходьте в наш телеграм, посилання буде в описі під відео. Там ми ділимося аналітикою, торговими ідеями та сигналами з повним поясненням. Отже, в чому ж полягає суть цієї стратегії?
Ми можемо вибрати будь-яку торгову пару.
Ця стратегія працює на всіх валютних парах, тобто нам підходять і OTC, і звичайні валютні пари. Також нам потрібно включити індикатори ZigZag і RSI. Тут ми бачимо тренд вгору. Тобто цей індикатор визначає, коли в нас він закінчується. Тут видно, що зараз буде розворот, і ми якраз у зоні RSI знаходимося в зоні перекупленості. Наша свічка закрилась вниз, отже ми заходимо на пониження на одну хвилину на суму 10 тисяч гривень. Подивимось, що з цього вийде. Також не забувайте про money management, тобто заходити в угоди не більше як на 2-3% від свого балансу. До того ж, за цією стратегією можна заходити на 2-4 хвилини, але мені комфортніше заходити на одну, максимум 2 хвилини. Я буду моментами прискорювати запис відео, щоб вам було зручніше спостерігати за графіком. Також цю стратегію я повністю розпишу у себе в телеграм-каналі, посилання на нього буде в описі під цим відео. Там у нас багато цікавої інформації, плюс закритий VIP-канал, у якому ми торгуємо. Поки вхід безкоштовний, можете заходити і торгувати разом з нами. Залишилось зовсім трохи, отже очікуємо. Крім того, хотів додати від себе, якщо угода закривається в мінус, ви заходите на перекриття з сумою угоди вдвічі більшою, тобто в моєму випадку на 20 тисяч гривень, чим відбиваєте минулий мінус та виходите в плюс.
І ось ми вже забираємо нашу першу угоду в плюс 9200 гривень.
А якщо ж у вас виходить, до прикладу, перша угода в мінус та друга також, то вам краще підшукати іншу торгову пару або ж трохи перепочити. Також хочу ще раз наголосити на тому, щоб ви не загравались, а займались цим серйозно та з холодною головою. Тому не входьте в азарт і підходьте до цього серйозно.
Йдемо далі. Зараз у нас валютна пара Euro GBP.
Тут ми бачимо максимальну волатильність. Бачимо, що закінчується висхідний рух. Графік далі вже не йде вгору. Тому я б хотів побачити низхідний рух, і ми з вами заходимо на одну хвилину на 12 тисяч гривень. Так як я говорив, не забувайте, що ви маєте розраховувати ще й на перекриття. До прикладу, якщо у вас угода на ці 12 тисяч гривень не заходить, ви маєте розуміти, що потрібно буде зайти в наступну угоду в X2 до попередньої угоди, щоб перекрити минулу і вийти в плюс. Також не забувайте про money management. Підходьте до цього з математичної точки зору. Якщо взяти, до прикладу, мою угоду, ви бачите, що я заходжу на 12 тисяч, але ви можете заходити на зручну для вас суму.
Зазвичай це 2-3% від вашого балансу або 4-6% з перекриттям.
Більше докладної інформації про Money Management та як його використовувати ви можете знайти в нашому телеграм-каналі.
Як бачите, наша угода закривається в плюс 11 тисяч гривень. Все як ми планували.
А отже, переходимо до наступної угоди. Все-таки знайшов ще одну угоду, це у нас Euro GBP на пониження на 8 тисяч гривень на одну хвилину. Як ми бачимо, у нас тут висхідний тренд, закінчився висхідний рух, тому очікуємо розворот та рух вниз. Зараз я трохи пришвидшу угоду, так як саме головне ми з вами обговорили, будемо чекати закриття угоди.
Знову плюс, нам навіть не довелось заходити на перекриття.
Давайте подивимось історію угод. Сьогодні дуже гарно попрацювали, збільшили наш баланс на 27 тисяч гривень. Всім рекомендую цю стратегію, також не забувайте про наш телеграм-канал. Там більше угод, більше інформації, більше спілкування. Посилання буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!